Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Он гляньте, як сонечко світить і гріє, ще й гарно. Обід зразу у нас пів першої. Збігала тільки, що подиви... щоб подивитися, скільки ж градусів оце в обідню пору. Плюс тридцять шість в тіні. А на сонці, мабуть, там і сорок усі, якщо не більше. То по такій спеці що ж ти будеш там робити? На городі чи в дворі? То це сижу ж на кухні, перу і компот варю. І хекаємо оце усі. Раненько сьогодні ми повставали з Віталієм і на город, доки ж не так жарко, почимчикували. Віталій докопав часничок, а я викидала цибульку, кущовку і перечистила її. А це пару кущиків картоплі викопала на городі. То все, бачите, така. Багато дрібної. Ще й хробаки поїли. Кущики геть посохли були, мабуть, рання якась. А то зелені кущики на городі ще картоплі стоять. І ще ж будуть картоплинки в землі підростати. Ой, треба тікати до хати, бо не встигла прання повісити, і голова вже починає боліти. Маська теж собі прохолоду шукає. Оце залізе під кущ е, гортензії та звідти тільки виглядає. Покажу вам заодно ж лілію, яка в мене розквітла. Он дивіться. Бачите, які букети лілія має. А пахне, дівчатка, це словами не можна передати. Ой, не знаю. Треба мою вже травку ховати, бо висохла, і ще вчора чи вечір, увечері висохла. Та сюди руки в мене не дійшли. Так по баночки треба лізти на горище, уявіть, що на горищі там робиться у нас хата під металопрофілем, то я не знаю, скільки там ех, температури. Висохли вже мої травки, треба по баночках ховати. Продовжує юка моя квітувати. Ой, але вже дзвоники свої он губить. А шпаки наші, бачите, он, ця вишня друга стоїть, не обпиляли. Вчора ж приїхали із базару і планували ввечері ж до вишні прийти, обпилять, обірвати.
Як вечір настав, прилетіли наші місцеві шпаки і обтаскали нам вишню. Вчора не захотіли в мене на базарі капусту куплять, то знаєте, кажуть, хай мені буде хуже. Е, капусту я накришу і начинку для вареників зроблю. Посмажу капусту е, з цибулькою, з морквою, томатиком. Томатик трохи додаю і вареники з такою начинкою ліплю. Вже я замішуватиму тісто для вареників. На моєму каналі є дуже багато відео про ось ці вареники, але для моїх нових підписників я покажу і е, хоч коротенько розкажу. І напишу рецепт під відео. Готуємо ми вареники на пару, на кефірі, або вірніше на домашньому кисляку. Бо з магазинного кефіра, ви знаєте, такі пухкі вареники ще і ще і не вийдуть. Напишу я вам рецепт на порцію, на пів літрову баночку кефіру. Я ж буду замішувати тісто на літрову банку. Якщо тісто в мене залишиться, то я його заморожу. А тоді, коли мені потрібно буде, тісто дістану, або вареники приготую, або пиріжки, смажені на сковороді. Літра кефіру. Ну, вірніше, <laughs> це я налила літру кефіру. Півлітрова баночка кефіру і чайна ложка соди в тісто без верха. Я вкидаю ж дві чайні ложки соди. Сіль додаю за смаком. Поступово додаю борошно, рукою буду замішувати. Поступово додаю борошно і замішую не туге тісто. Замісила, тепер залишаю його відпочити. Ну, скільки? Хвилин десять хоча б, а то п'ятнадцять і двадцять. І вже потім можна буде вареники ліпити і їх варити. Бігала, вишеньок трохи ось нарвала. Ох, і обтаскали. А на землі скільки вишень лежить? Більше, ніж відро.
Я чималі вареники завжди ліплю. Мені там і колись і писали в коментарі, в коментарях, що, можливо, ваші вареники смачні, але не гарні. Ну, я ж свої вареники нікого не заставляю їсти. Головне, хто пише такі коментарі, головне вам не ледачіть, а вареники ліпіть, такі, які вам більше подобаються. Вода вже так кипіла, буду я свої вже вареники викладати і варити. У миску налила води чималенько. Така ось пароварка, миска пароварка є зверху на цю миску. Ставлю її, змащую цю миску олією і викладаю вареники. Моїх вареників таких чималів, чималих сім штук сюди якраз поміщається. А тоді, де я діла її, О, накриваю вареники мискою і варю їх шість-сім хвилин. А тоді витягаю і змащую засмажкою. Цибулька смажена на олійці. Вареників я вже наварила. Спішу, дівчатка, спішу, бо треба бігти до мами. Зразу я відео завершу та й попру. Так, телефон зразу на штативі закріплю. Варенички з капустою. Від вишень руки у мене сині, не дивіться туди. Вареники з капустою. Такі. Ага. Зараз причепиться до вареника з вишнею і цибулинка. І варенички із е, вишнею. Ось такі. Ну, можливо, комусь і не такі мої вареники, а нам будуть смачні. Дякую, дорогі мої підписники, за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!